Далі говоримо з Юлією Гришиною, народною депутаткою від фракції «Слуга народу». Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Юлія, як ми вже готуємося, очевидно, до нового навчального року. А чи є у нас уявлення, яка буде форма цього навчання і де? Де вона буде онлайн, де офлайн, де дистанційна, де, можливо, я не знаю, екстерн?
Так, саме зараз влітку вся країна готується до нового навчального року. І ми цю підготовку здійснюємо вже другий рік в ситуації повномасштабного вторгнення. І фактично ми слідуємо тим алгоритмам і механізмам, які в нас діють вже другий рік. Що стосується форми навчання, то ми знаємо, що в нас в кожному регіоні різна ситуація. В нас є регіони, де ведуться активні бойові дії, там, звичайно, не може йти мова ні про який офлайн навчальний процес. У всіх інших регіонах, по аналогії з минулим роком, ми фактично робимо все для того, щоб забезпечити в усіх навчальних закладах безпечні умови навчання. І кінцеве рішення про те, яка саме форма навчання буде в конкретному регіоні, приймає рішення голова обласної військової організації, адміністрації, вибачте, оскільки вони знають, яка в них конкретна ситуація, і рішення приймається на місцях. Ми знаємо, що централізовано, розуміємо, ці рішення зараз прийматися не можуть. Але загалом вся країна сьогодні готується до офлайн навчання для того, щоб максимально підготуватися до 1 вересня. І підготовка, в чому суть цієї підготовки? Тобто нам, звичайно, потрібно зробити укриття. У нас з державного бюджету була виділена окрема субвенція 1,5 мільярди, розподілена по регіонам для підготовки укриттів. Це відбувається по системі співфінансування з місцевою владою. Окрім цього, ми безпосередньо всі, хто може, ми, народні депутати, відшуковуємо кошти наших міжнародних донорів для того, щоб залучати їх, в тому числі в створення наших укриттів. І ось ми з колегами так само знайшли ці кошти, і зараз в рамках там нашого благодійного проекту по Україні 30 укриттів дитячих садочків і шкіл готуються для того, щоб до 1 вересня ці школи отримали дозвіл ДСНС і школи мали можливість запуститися. І тому закликаю всіх, користуючись можливістю цього ефіру, всіх не сидіти на місці, директорів шкіл, голів районів, мерів міст, народних депутатів, всі мають можливість сьогодні активно залучати ці кошти. У нас є велика кількість наших міжнародних партнерів, друзів, які допомагають. Тому потрібно просто сконцентруватися на цьому, знаходити кошти і допомагати нашим дітям, нашим вчителям готувати школи, забезпечуючи безпечні умови. Я хочу ще сказати, що ми готуємось до нового навчального року, враховуючи два основні пріоритети. У нас є основні незмінними ще з минулого року. Перший пріоритет всіх учасників навчального процесу, і другий пріоритет – це забезпечення якісної освіти. Тому, звичайно, зараз готуються укриття. Ці укриття оснащуються. На жаль, звичайно, ми розуміємо, що коштів не вистачає для того, щоб зробити укриття по всіх школах. Я вам можу сказати таку статистику, що з чим ми закінчили попередній навчальний рік. По університетах у нас ситуація, на жаль, набагато гірше, і у нас 60% наших університетів в минулому навчальному році працювали дистанційно. І тільки 38 університетів з 330 в Україні працювали офлайн. Цю ситуацію потрібно змінювати, тому 11 липня вже було надіслано рекомендаційний лист від Міністерства освіти до всіх університетів для того, щоб всі набагато більш активніше готувалися до нового року в режимі офлайн, оскільки в нас є декілька таких вже, знаєте, маячків, про які потрібно говорити. У нас є декілька країн, які відмовилися визнавати наші дипломи про вищу освіту, мається на увазі іноземні студенти, з причин того, що в нас вже четвертий рік ковід плюс другий рік повномасштабного вторгнення буде відбуватися онлайн навчання. Звичайно, коли ми говоримо про медиків, кібербезпеку і інші спеціальності, ми розуміємо, що тут про якість навчання ми говорити складно, про високу якість навчання. І другий такий є момент, про який так само потрібно говорити, що в нас зараз студенти-медики складають екзамен «Крок». І ті студенти, які ось склали його після трирічного навчання, закінчення третього курсу, ось я думаю, що в кінці цього тижня ми вже будемо мати точну інформацію про результати складання. Але попередньо такий вже в мене є інсайт, що ситуація дуже складна, що дуже великий відсоток і наших українських студентів, і іноземних студентів не склали іспит «Крок» за результатами навчання протягом 3 років на медичних спеціальностях. Тому, звичайно,
Пані Юлія, а можна я уточню ще стосовно, ви згадали за студентів і оцей спосіб моніторингу якості освіти, а стосовно дітей, бо ви теж про це сказали, був ковід, потім вже 1,5 роки повномасштабного вторгнення, і умовно діти 4 класу ще в школі, можливо, навіть і не були фізично, і там теж треба проводити якісь, я не знаю, тести, якийсь моніторинг, щоб потім розуміти, де зосередитись на тих прогалинах.
Так, ви ставите абсолютно правильне питання. Загалом ситуація по дистанційній формі навчання в школах наших в два рази краща. Тобто, якщо в університетах 60 працювали дистанційно відсотків, то по школах тільки 30% шкіл працювали повністю в дистанційному форматі. І зараз протягом цього літа значно покращиться ситуація, значно більше шкіл в нас зможуть відкритися для офлайн навчання. Але, звичайно, ми продовжимо працювати під час війни. У нас продовжуються повітряні тривоги. У нас є велика кількість дітей, які знаходяться за кордоном, внутрішньо переміщених осіб, тому у нас, звичайно, є освітні втрати. Освітні втрати – це таке поняття, яке останній рік ми дуже активно вживали і працювали з ним, тому що ми розуміємо, що внаслідок всього того, що я вже перерахувала, ми маємо достатньо серйозні освітні втрати наших школярів. І у нас є служба якості, яка проводить і провела, до речі, на всю країну в травні результати дослідження по освітніх втратах, і ці результати я також їх активно комунікувала і в засобах масової інформації. Вони є достатньо, на жаль, не дуже позитивними. Да? Ми повинні сприймати цю ситуацію і працювати з тим, щоб скорочувати наші освітні втрати. І зараз готується, ми вже розуміємо, що нам потрібно буде робити загальнодержавний моніторинг освітніх втрат по кожній дитині, щоб ми розуміли, наскільки великий відсоток освітніх втрат є у кожної конкретної дитини. І зараз вже готується загальнонаціональний моніторинг, який обов'язково, коли він буде підготовлений, він буде проведений, тому що якщо ми не будемо мати конкретну аналітику, який конкретний рівень освітніх втрат наших дітей, ми будемо мати алгоритми, як ці втрати фактично, що з ними робити далі, щоб цих втрат не було. Тому так, звичайно, це моніторингове дослідження готується зараз, і ми будемо його проводити. Я думаю, це буде і не рік, не два, не три. Дасть Бог, коли закінчиться війна. Але я впевнена, що ми все наздолужимо, тому що, знаєте, наприкінці хочу сказати, що, звичайно, щоб закінчити більш позитивно, на позитивній ноті, сказати, що, звичайно, освітні втрати в нас є, ми всі це розуміємо. Але ми також розуміємо, що в цих умовах, складних умовах повномасштабного вторгнення, ми зараз виховуємо справжніх патріотів України, які знаходяться тут, які навчаються навіть під час повітряних тривог, наші дітки біжуть в сховища, але все одно намагаються продовжувати освітній процес наступного дня. Знову йдуть в школу, тому наші маленькі бійці, патріоти навчаються, розвиваються, і задача держави і влади на всіх рівнях забезпечити їм безпечні умови навчання і якість навчання, наскільки ми це можемо в таких складних умовах.
Зробити. Пані Юлія, дякую вам дуже за цю розмову. Юлія Гришина була з нами, народна депутатка від фракції «Слуга народу».